Любі мої, коли я в'яжу якісь ось такі орнаменти або візерунки, навіть якщо вони приходять мені в голову під час роботи, що я використовую, чи як я їх пров'язую. Ось я буду змінювати ниточку. Бачите, тут у мене три петельки і одна. Будуть такі начебто трішечки пірамідки, але не зовсім. Що я роблю? Коли при пров'язуванні я підхоплюю ниточку. Ось у мене була ця ниточка, я пров'язую необхідну кількість петель, а потім слідуючу. Так, а потім слідуючу. Я пров'язую і не затягую ось тут сильно ниточку. Бачите, як рівненько вони лягають. В попередньому візерунку також. Ось, тобто вони всі лягають з виворітнього боку рівненько і ніжненько. Один, два, три, тут чотири петельки. І знову підхоплюю ниточку. Тобто я їх не схрещую, я їх не одягаю на один палець, так, щоб петлі були однакової ось тут натяжки. Тобто вони однакові за розміром, бачите, і не стягнуті з цього боку. Можливо, це я так роблю. Ви робите по-іншому. Якщо ви робите по-іншому, поділіться зі мною. Я знаю, є різні приспособи, але я їх не використовую. Хочу, щоб мої петлі залишались рівними петлями. Ось один, два, три. Ой, ой, наговорила. Наговорила. Так буває, коли працюєш на камеру. Ось так. Це було зайво вже. Ось пров'язала середня риженька і два, три, чотири. Бачите, тобто із трьох роблю одненьку. І знову перехоплюю ниточку. І пров'язую так, щоб вони були ніжними, легко пров'язаними, такі ось не тугі. Вони тоді дуже класно лягають у полотно і рівненько лежить будь-який візерунок. Ще раз покажу. Ось бачите, як з виворотнього боку акуратно. Пишіть мені, як це робите ви.